Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами напередодні свята Святого Миколая вивчимо віршик. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. А зараз прослухаємо віршик ще раз. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Ну що, вивчаємо? Мій святенький Миколаю, мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся, і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, щастя дай моїй родині і коханій Україні, і коханій Україні. А зараз прослухайте цей віршик повністю. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Мої любі дітки, вивчайте цей віршик разом зі мною та надсилайте мені свої відеоповідомлення. До нових зустрічей, до побачення!